Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас 10 травня, 25 рік. Що ми робимо? Сьогодні покажемо вам абрикоси, щеплення, які повимерзали, які трапляються дива, бруньки через 2 роки, ну не два, а через півтора просинаються, які були позаминулому році щеплені. Та й все інше. Поїхали. Що ми зараз робимо на даний момент? Вчора у нас, хоч і йшов дощ, але з обіду дощ став, вітер подув, все протряхло, просохло, і ми робили щеплення. Перещеплення у нас лишилися ось такі, що ми не щеплювали влітку, бо вони були тонкі. І є, що повимерзали. Ну, поговоримо про те, от ми вчора щеплювали рабаду, сьогодні у нас ще фарліс лишився, це останній пучок живців. Ось так положимо в тіньок поки що. Робили ми покращеною окуліровку і відразу робимо ще контрольний, як сказати, в голову вже, щоб не втрачати час і рік, ще окуліровку. І будемо дивитися те, що у нас приживається, які живці вистачає. Ось тут робимо окуліровку, на таких великих будемо робити подвійне щеплення, будемо робити двосортові. Ну, це ми так плануємо, у нас багато було планів. Тут по цих щепленнях, що в нас, ну, багато, я ж кажу, було випадів. Ось повимерзало. Бачимо, як попримерзало, деякі загинули повністю, деякі ось ще намагаються щось там. Не хочу фокусуватись камера. Я думаю, що вони відіб'ють. Деякі ось тільки-тільки но просинаються. Деякі так і не проснулися. Дуже багато. Таких, що, ну, дуже багато зробило нам підмерзання. Але все-таки будемо, ось ми робили літні окуліровки. Бачимо, це у нас фаркло. Ось дві штучки, і всі вони гарно прижилися. А тепер глянемо, ну, підстеляємо, щоб болото не було на колінах ставати, тому що рачки трошки спина не цей, то під ноги підстеляє. А тепер, що я вам хочу показати, така цікавинка, ну я вже по минулому році показував, як просинаються щеплення, яким вже майже 2 роки. Це робилося щеплення влітку 2023 року. Бачимо, це наше минуле щеплення, що ми тут дженгат щеплю. Минулого літа робили щеплення, як воно пішло, вже прирости такі бачимо, прирости прямо вже сантиметрів 20. А ось просинаються це позаминулі щеплення. О, десь тут у нас ще ось так само бачимо, у нас зроблено щеплення минулого літа. І тут було спало, воно вже засохло.
І воно прокинулося. І таких дуже-дуже-дуже десь ще тут у нас було. Ось приклад. Прямо гарно, ви бачите, як воно сонце засліплює. Ось. Воно вже заросло було повністю. Вже там нічого й не було. Але брунька прокинулася. А тепер ми і не пам'ятаємо, який то був сорт. І будуть такі у нас двохсортові саджанці. Так що працюємо. Ось попідмерзали, бачимо, знову ж таки підмерзли. Ну, я впевнений, вони відіб'ють, вони гарно відбивають. Це ми робили, на днях робили щеплення, бачимо, вони вже, ну як на днях, десь тиждень тому назад перещеплювали. І бачимо, що вони вже, хоч он, вже прокидається щось брунька. Що десь прокинеться, десь щось не прокинеться, будемо спостерігати. Все, тримаємось, працюємо і буде у нас все добре. Ой, не встигаємо, не знаю, як з фундуками в цьому році буде. Ось такі у нас красені варшавські. Дійсно красиві фундуки, вони декорацію. Якщо горіхів немає, то вони виконують роль декорації. Тримаємось, все буде добре.